Ось нещодавно випадок. Е, З п'ятої штурмової до нас приходять хлопці, кажуть, по нам було влучання, там, де був у нас інструмент, у нас немає, нам треба техніку ремонтувати. Дайте хоча б пару болгарок нам, е, терміново треба, щоб ми могли ремонтувати техніку. Прийшов за підписом командира частини свого, приніс документ, лист, все. тридцять хвилин зайняло питання вирішити, щоб ми купили їм болгарки і передали. Ну, щоб вони могли техніку ремонтувати, уявляєте? тридцять хвилин. А тепер він, це- командир частини має поїхати до своє керівництва кудись невідомо, де воно знаходиться, там в Києві, в Чернігові, чи десь на фронті, там, чи десь іще десь незрозуміло. Знайти якогось свого командира, командира частини, начальника, чи там е, командира, чи ОТУ, чи Бог його знає, якого командира. Потім привозить нам листа. Ми з цим листом маємо переправляти його Артюху. І Артюх, там, генерал, е, голова обласної військової адміністрації, має приймати рішення, чи, чи треба давати болгарку, чи не, чи треба F P V-дрон, чи не треба на фронт.